Його називали юнаком-старцем. Ще в молоді роки він проявив себе як мудрий чернець. Багато в чому досяг успіху. Знаний був як майстерний гранувальник самоцвітів. У той час жила в Олександрії дівчина Мононія. Хоча й була черницею, любила багатство і не подавала милостині. Тоді прийшов до неї інок і каже: один купець продає два камені рідкісної краси – смарагд і яхонт, і просить за них усього п'ятсот золотих. Не хочеш купити? Мононія радо погодилась і відразу передала ченцю гроші. Минуло кілька днів. Старець не приходив. Монахиня чекала. Нарешті, побачивши ченця, запитала, чи купив він самоцвіти. Вони у мене вдома, відповів він. Що хочеш бачити спочатку, яхонт чи смарагд? Як ти забажаєш, почув у відповідь. Тоді привів він її у дім свій. Убогі, кульгаві й сліпі сиділи за столом, смакуючи їжею і прославляючи ім'я Мононії. Ось твій яхонт, сказав чернець. А ось твій смарагд, продовжував старець, повівши здивовану черницю в інші покої. Там обідали убогі хворі жінки і також молили Бога про здоров'я Мононії. Якщо не до душі тобі ці коштовні камені, мовив інок, візьми назад свої гроші, а якщо подобаються, бери їх собі. Вразило це сріблолюбицю у саме серце, і з тяжкими думами повернулася вона у келію.
Відтоді, завдяки своєму наставникові, змінила черниця своє життя, полюбила милосердя. Преподобний Макарій Александрійський, покровитель убогих, приклад мудрого наставляння, в основі якого любов.